Вона ж свій злочин визнала прилюдно, бо як до Гриця мертвого припала, все сказала, як зілля те копала, як полоскала, як його варила, як вранці Гриця отруїла. Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божої просила. Вона ж співала так, як лиш уміла, а потім враз, неначе заніміла.
Я так скажу. Отож кажу. Недавнечко опівдня, коли я вийшла глянути з надвору, бо щось мені ускочило в димар. Дивлюсь, Грицько вертається додому, і звідки б то, ще й наче на підпитку, якийсь такий ніяк не вдягне свитку. То я й питаю, ми ж сусіди. Гей, це де ж тебе так, хлопче, заварило? Та випив чарку там в одних людей, чогось так біля серця заварило. Коли ж невдовзі чую, у Бобренків великий гвалт, то я й туди городом. Дивлюсь, лежить Грицько, увесь уже посинів, хрипить, здрігає, роздирає ковнір, а я й кажу Бобренчисі: ой, кум, ой, кум, оце запитяна хвороба. І що ми вже Грицькові не робили? Вишіптували, терли, і зсилали, свячене зілля клали під потилицю, свяченою водою переливали хворобу на бобренківського пса. Не помогло. Ще й щось таке балакав, там хто стояв, то мало хто не плакав. В таких походах куля обминула, не подолала вражеська рука, щоб де аж дома дівка підманула, струїла геть такого козака. І от лежить в гробу у чорнобривцях, на смерть убит. А тая чарівниця...
Є докази, що це вона дала пиття?
А хто ж би ще труїв Бобренка Гриця? Кому він ще так знівечив життя?
Панове суд, того я добре звісен. Якщо не так, беру на душу гріх. Цю дівчину, мабуть, разів із вісім, коло млина вночі я спостеріг. Над Ворсклою з небіжчиком стояла, ну тобто він був іще живий тоді. І що воно, гадаю, за проява, проява? Дві тіні, млин і місяць на воді. Мені то що, на це ж нема заказу. Стояння діло добре загалом. Але я таки чогось подумав зразу. Аж де, а що зійшлися, чого б то за селом? А якось бачу, щось майнуло з греблі, шубовкнуло, аж зойкнула вода. Я ж туди і ніг не дотереблю. Ну, думаю, втопилась. От біда. Добре, що Іван там нагодився, та витяг із води напівживу. Там, колись мій шурин утопився, то гибне місце, я й не допливу.
Усе це прикро, справді. І ті млини, і втоплений шуря. Але ж ми інше розглядаємо справу. Не як топилась, а труїла як.
Тож я не бачив, як вона труїла, а як топилась, бачив, то й кажу.
Панове судді, я прошу пробачення. З'ясуймо стисло свідкам звинувачення, щоб не збивали суд на манівці. Козак Бобренко, на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови, котра зараз у такому горі, що не схилить не можна голови. Чотири годи бувши у походах, ні в чим нагани жодної не мав. Був на Пиляві і на Жовтих Водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернувсь додому, хазяйство підупало за війну. І як годиться хлопцю молодому, хотів вести у дім собі жону. Тож нагледів дівку собі рівну, дізнавши, певно, що і він її люб, Грицько посватав Галю Вишняківну, повзявши намір брати з нею шлюб. Чурай Маруся, що його любила, любила справді, вірно і давно. Тоді його із ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі це сказ. Так стався злочин, хлопець у могилі, і от стоїть убивця перед нас. Страшна, панове, проточилась справа, хай стане совість на сторожі права.
В такому разі будемо відверті, бо тут скажу не до прикрас. Чого ж тоді він ніж своєї смерті? Такий у неї був, а не у вас?
Мовчить, бо стидно, бачив Бог із неба. Я знаю все, так наче там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпусниця, обманом затягла, яка стоїть, немов свята та Божа. Ото вже вдача потайна. Вона обличчя з янголами схожа, але в душі то чистий сатана. Якби я вам про неї розказала, що говорив про неї хто кому, вона в Полтаві світу зав'язала, хіба Грицькові тільки одному.
Я, як суддя, вважаю особисто, чи це була отрута, чи дання, в кожнім разі це було убивство.
Тут кожен щось говорить. Вже той Грицько чутками так обріз, ну бо кому якого батька горе. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А треба було порвати все на ділі, та ще півгоду виждати тоді. Оце б сиділи в Гальки на весіллі, а не отут балакали в суді.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи вигадає суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину, за крок до смерті перед вічним сном. Одного прошу, у мою дитину не кидайте словами, як багном.
Даруйте, я, незвичка промовляти, хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю ще й з немовляти, і Грицька знаю ще з повитку. Он тут сидить та бідна чураїха, чи на суді була вона коли? Повз їхній двір я саме тоді їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Чи рвала мати на собі так коси, як задзвонили й по його душі? Так він їй, як рідний син, і досі, у них і виріс там на шпориші. Вона ж свою дитину годувала і сусідську бавила чужу. Бобренчиха тим часом воювала за курку, за телицю, за межу. Коли ж у Гриця вибилось на вуся, і чураївна стала на порі, полюбилась хлопцеві Маруся, могли б лише радіти матері. Вона ж на то й заходила спочатку. Грицько пішов тим часом у похід, попідростали верби і дівчата. Про це в суді, можливо, б і не слід.
Але ж Маруся так його чекала, такі літа одна перебула, нікому ні руки не шлюбувала, ані на кого й оком не вела. Грицько ж, він міряв не тією міркою, в житті шукав дорогу непряму. Він народився під такою зіркою, що щось в душі двоїлося йому. Від того кидав з берега до того, любив достаток і любив пісні. Це, як, скажімо, вірувати в Бога і продавати душу сатані.
Хай Бог почує сльози удовині. Панове суд, я вірю цій людині.
А чим довір'я ваше обґрунтоване, ведете суд на хибну колію?
У мене, пане, слово не куповане, і я його не продаю. А хто тут, може, хоче хабаря, то хай подивиться мені у вічі.
Ця дівчина обличчям як з ікони. І ви її збираєтесь карати? А що як інший вибрати закон? Не з боку вбивства, а з боку зради. Ну є ж про зраду тут якісь статті. Не всяка кара має бути знебожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу злочин, а людину можна?
Вже скільки літ суддєю в Полтаві. Чимало бачив справ. Сиділи всякі в мене тут на лаві, халепи я такої ще не мав. Нехай простаки та, друга мати, а їхні діти учинили зло. Грицько старався дівчини такої. До п'ять біди земля йому порог. Такої кривди парубок накоїв, що не могло це скінчитись добром. А хто ж убив хорунжу? Дівчина! А як по ньому тужить, як вдова. Он подивіться, є ж якась причина, то вже стоїть людина нежива.
Судити треба дівчину по правді.
Панове судді, правда одинока, а правда в тому, хто кого убив.
Не треба забувати, хто кого зрадив, хто кого терзав.
У такому разі ми різні правди маємо на увазі.
Чотири рази ми отут збирались, достойні свідки питані від нас. А як труїли, ще не розбирались, і мусим слушний видати наказ. Вона мовчить, убивця! Тим паче, це треба теж до справи долучити, бо мати в горі вишняків наплаче, а ця мовчить, об чим вона мовчить. Мусив вбивцю засудить до страти, як нам велить і право, і статут. І тільки спосіб, як її карати, предметом спору може бути тут.
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюсь. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так. Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви шукаєте їй кару, вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи треба, люди, берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю, що я ще додам? Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам, що тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться, чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?
Ми, в ряд зіпершись на свідоцтво волі, в такий-то спосіб справа була рішена, що має бути карана на волі, на шибениці значиться повішена. Про що людей поштових звідомляєм і на потомні вписуєм віки, декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.
Пройшло життя, не варт було і труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти отбуть, іти туди, куди мене ведуть, аби отбути, все уже отбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні дали на розмисли мені, а нащо вже тим смертникам три дні? Чи їх уже тримаєш що на світі? Це наче привид взяти на ланцюг, щось наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних, теж чекали страти.
Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє, щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці. Збудована ж в'язниця ще коли. А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця, я убила Гриця. Стою, стою, ніяк не розберуся. Хто вбивця? Хто Маруся? Все так, як є. Приречена. Одна. Стіна, стіна, і грати, і стіна. Ой, ллються сльози материнські ллються. Свята печаль, печаль без гіркоти. Загинуть хлопці, то хоча б по-людськи. А як загинув, як загинув ти? Що кожен їде і вогню, і грому, всього там буде в клекоті доріг. А ти лежиш на цвинтарі старому, де ще ніхто з козацтва не поліг. Останні зорі в небі догорають, оце уперше за багато літ, і коні ржуть, і сурми Грицю грають, а полк без тебе вийде у похід. Десь грають сурми, добрий час їм грати, в литаври б'ють так само, як колись. Душа рвонулась і застряла в ґратах. Прозорі руки з ґратами сплелись. Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Промчали коні проз мою в'язницю, копита б'ють вже десь біля воріт. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, виходить полк без пісні у похід. Все тихше й тихше, сурми вже не грають, шум даленіє, дзвони завмирають. Прощайте, хлопці, бийтесь до ладу, а я вже вам і пісні не складу. Затисну вуха, чую крізь долоні і ту церковцю прямо в бастіоні, і той соборний величезний дзвін. Все заридало хлопцям навздогін. Та й ця, ні-ні, а й ця озветься, тюремна церква і тюремна теж. Вона в Полтаві гарно так зоветься, Усіх скорбящих радості. А вже ж, усіх скорбящих радості. Я рада. І що мене найбільше веселить, коли так душу випалила зрада, то вже душа так наче й не болить. А полк іде, нема коли журиться, уже хтось інший став під корогву. Хорунжі є, немає тільки Гриця. А я жива, чого я ще живу? Ото за те й судити мене треба, всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Гукав мене, а я вже не озвалась. Запутався, сказала: вибирай. А в нього ж серце навпіл розривалось. А він Бобренко, він же не Чурай. Чурай то й так, побачив свою долю. Ось ти, ось я. Тепер нас буде двоє. Спливло життя, як листя за водою, я пам'ятаю матір молодою, таке обличчя, чи така вже звичка, а голосочок чистий, мов кришталь. Така була красива молодичка, вуста сміються, а в очах печаль.
Ведуть, Марусю, людоньки, ведуть.
Вона й мені казала, як не буде. Не скигли, доню, то великий брид. Здушили сльози, не виходь на люди. Болить душа, не виявляй на вид.
Куди? Люди, вам що, зі смертю по дорозі, що ви претеся гірше череди? І що їх веде? І доброго, і злого. Де є та грань? Хто люди, хто юрма?
А люди йдуть. І що вам тут цікавого? О, Господи, о Господи, спаси нас од лукавого. Кортить смертельно, а кортить, мабуть. Самі не знають, а такі йдуть. До шибениці, Боже, ведуть людину, чи від неї тінь? Усіх скорбящих радості. Амінь.
Люди, був же такий звичай, коли вели на страту козака, виходить дівчина, вкутавши обличчя, що він не бачить навіть і яка, і каже: от що, я з ним поберуся, і віддавали смертника таки. А що, як я врятую так Марусю?
То ти ж не дівка, тут же навпаки. Якій же ти їм явишся подобі? Що їм скажеш? Ні, не віддадуть.
Диви, яка, іде й не спіткнеться.
Іде під зашморг, а диви яка.
На матір схожа, тільки трохи вища, ті ж самі очі і така ж коса.
Ну от скажіть, людоньки, навіщо? Такій убивці та така краса.
А це як хто? Я маю іншу гадку. Якась вона не схожа на убивцю.
Злочинниця, а так би й зняв би шапку. На смерть іде, а так би поклонився.
Бо ти такий же чоловіче зроду, все б тільки очі витрящав на вроду. Знімати шапку себто перед ким? Перед тою, себто такою, що узріла власною рукою.
Побійся Бога, вона йде на смерть.
Вона йшла, а хмари як подерті, і сизий степ ще з вечора в росі, і з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль. Стояли люди, злякані, притихлі, вона йшла туди, як до вершин. Були вже риси мертві і застиглі, і тільки вітер коси ворушив, і тільки якось страшно не до речі на тлі тих хмар і зашморгу була ота голівка точена, ті плечі, той гордий обрис чистого чола.
Спиніться! Гетьман нас уповновластив читати вголос цей універсал. Наш гетьман, властю високий, такий наказ читати повелів. Дійшла до нас, до гетьмана відомість, іж у Полтаві скоївся той гріх, що смертю має бути покараний. Натомість ми цим писанням ознаймуєм всіх. Тяжкі часи кривавої сваволі, смертей і кари маємо доволі. І так чекає смерть же звідусіль, і так погребів більше, ніж весіль. То чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чурай Маруся винна в одному, чинила злочин в розпачі страшному. Чинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи при цім, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні. Що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні? Про наші битви на папері голо, лише в піснях огонь той пашить. Таку співачку покарать на горло. Та це ж не що, а пісню заглушить. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. А суддям я даю таку нагану, щоб наперед, без відома мого, не важились на страти самочинні. Передусім освічили мене про кожну страту, по такій причині, що смерть повсюди, а життя одне. Універсал прочитано публічно, щоб справу тую уморить навічно.
От бачте, мамо, все й обійшлося.
Оскільки ж трохи не дійшло до страти, і смерть свою вона пережила. То впрот не вільно пересуддя брати, бо вже вона покарана була.
Такого ще не чувано ніде.
Її пустили, а вона не йде.
А нікого, нікого нема на землі, ні єдиної гілочки нашого роду. Лиш опудало мама в старому броді стереже самоту в лабузині городу. І я, котрій давно вже байдуже, уже нічим я сльози не спиню. Прощай, матусю, і ти прощай, мій друже, шляхетна іскра іншого вогню. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою.
Моя душа здригнулася словами. Співають пісню, Боже мій, мою, і зелененький барвіночку, й не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Дівчата вчора берегом ішли, та й заспівали «Ой, не ходи, Грицю». А я стояла. Що ж мені, кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, це не співайте, я ж іще жива!
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Тож звеселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Усе це зветься витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.